Вітаю на каналі Domtexnik. Які елегантні двері! А де ж завіси? На чому тримається полотно? Давайте перевіримо, чи функціонують ці двері. Так, ось секрет. Приховані завіси. Завіси прихованого монтажу для вхідних дверей мають декілька переваг. Естетика. Їх не видно ззовні, лише повноцінний дизайн полотна, оскільки завіси знаходяться у внутрішній частині рами. Надійність. Вони забезпечують стабільну підтримку для дверей і розраховані для важких чи великих полотен. Безпека. Приховані завіси ускладнюють злом, оскільки їх не можна легко відкрутити або зрізати ззовні. Зручність в експлуатації та довговічні у користуванні. Їх конструкція зазвичай менше схильна до зношування, оскільки завіси захищені від негативного впливу навколишнього середовища. Усі ці переваги роблять приховані завіси привабливим вибором для вхідних дверей. Змонтовані дані завіси на зовнішні двері від торгової марки «Страж». Це новий дизайн, представлений на цьогорічній будівельній виставці. Модель для квартири. Такі двері з прихованими завісами ви вже можете замовити в магазині «Domtexnik». Покриття тут плівка вінорит, металеві вставки та фурнітура у золоті, витончений та сучасний дизайн у поєднанні з надійністю. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.